Пытается не показать. Кашкайчик, одинадцятий год, дизель, дизель один і п'ять, пригнаний з Германії. Так, лобове без великих сколів. Ось лобове вниз заводське. Одиничка Nissan. Ну, сколів дійсно небагато. По даху м'ятин немає. Да, м'ятин немає. Ось, у нас передня частина скло панорамне. Бампер фарбувався трошки по кольору, він більш глибокий, а цей більш такий сірий. Колір, до речі, як його назвати? Що-що?
На пластике всегда цвет немного отличается. Особенно на белых он желтизной дает.
Е, ну, от, не знаю, перламутр чи це металік.
Металлик.
Металік, да?
Черный с зеленым, блин. Сейчас на солнце зеленоватым отдает.
Так. По фарі є трошки такі, ну як, не трошки, а такі добренько мікротріщин, старіння полікарбонату. А, у нас лінзований галоген, сколів практично немає на туманці. Є така царапинка поверхнева по бамперу, по капоту, по капоту сколів.
Вот передували они, походу, в Германии, потому что он подкрашен.
Угу. Сколів практично немає. Видно трошки смітинки в фарбі. Продавець попереджував, що він фарбований. Тріщин нема. Віньєтки чи як їх за двадцять третій рік. Техогляди.
То про проезд на ходах.
Угу. А, а техогляди є якісь папери? Ну, зараз не показуйте, просто чи вони є, чи немає, щоб я їх...
Не, честно, я не помню. У меня много машин.
Угу. Понял, хорошо.
Какой-то есть, какой-то нет. Надо смотреть.
Посмотрим. Хром непоганий, сколів небагато. Хром не цвіте, сітки додаткової нема. Тут щось по бамперу був ремонт.
Кстати, сетку додатковую хреново ставить на эти машины.
Трошки підфарбовували.
На один и пять дизель он э, его перегревает.
Ну, чого?
Сетку.
Не,
Даже мелкая антивандальная.
не знаю, як на мене, то сітка, дизель. Дизель взагалі машини, які не дуже гріються.
Ну, все равно на, на двигатель один и пять сетку не ставят. Да и не было их никогда. У меня и один и шесть были, и двухлитровые были.
Так, гума десь міліметрів п'ять. Nexen. Що цікавить розмір, такий сімнадцятий розмір. Ди-, диски без бордюрки.
На пятьдесят пять.
Диски, не знаю, можливо, і фарбувались. Мали с-, м, Гума дев'ятнадцятого року.
Нет, не фарбовались.
А диски там малесенький буртик є по зносу, десь третина міліметра. Червоні спортивні колодки з супортами, відсотків тридцять залишку. Про спортивні я жартую. Тут іде тонування повторювача поворота, трошки є притертість по дзеркалу. Безключового доступу нема, правильно? Нема. Тут п'ятнадцятий рік на склі, машинка в нас одинадцятого. Значить, оце скло замінювалось. Фокус, прийди. У мене в сонце, сонце в очі, сонце в телефон. Все блікує. п'ятнадцятий рік. Не побачу я. По двері, до речі, до речі, вона трохи виступає якось.
Вот на задней подкрас был.
Виступає по площині. Ось. Що ж таке? Сонце блікує. О, є.
Поверить на слово, что пятнадцать.
Е, знаєте як?
Может, отогнать ее вперед чуть-чуть?
А, та нехай, нехай поки, поки потім заглянем, що там по ньому. Тут у нас він код ховається. Задня дверка не відкручувалась. Передня, передня пластики стоять нормально.
Ну, замок чуть-чуть подвинуть.
Ніби не фарбувалась. Замоки ніби не крутили. Ригель. А от ригель регулювали. Тут є забої. Якщо регулювали, значить, можливо, і міняли її. Не виключено. Так, оцю дверку продавець сказав, що фарбували.
По низу брать.
Задня права, вона одинадцятого року. Так, йдемо далі. Зачиняються вони обидві, в принципі, гарно. По фарбуванню, по кольору я різниці не бачу. По шагрені теж нормально. Якщо чесно, мені навіть вони якось, якось прям дуже схожі шагреньки.
Оно по низу красилось, по-моему, а оно где-то переход, наверное, поэтому там лак.
Угу. Угу. Тут маленька є вм'ятинка.
Парковки наши.
Трошки оця штука, пластик фарбувався, трошки є пошкодження.
Ця фарбована, а ці нижні ні. Тут теж одинадцятий рік, заднє глухе вікно. Трошки пластики виглядають. Гума, ну тут міліметра чотири, теж Nexen. А, такий же самий дев'ятнадцятий рік. Диски без цвітіння, гальма. Щось їх профілактику, мабуть, робили.
В этой машине делали э, полностью
Мало накладок. Продолжаем. Так, рейлинги у нас пластика алюминиевые. Вот это пластик, это алюминий, не, не цветут. Вот это вот с пластика лак полез немного. По резинкам здесь ржавчинок никаких, никаких я не наблюдаю из-под резинки. Не знаю, почему резинка так как-то не очень ровно сидит. При этом стекло по буквам родное. Хотя оно может быть двадцать первого года, если честно. Там единичка. Это может быть и двадцать первого года, потому что оно так прям с-, очень свежо.
Первый двадцать один. На Volkswagen у меня двадцать один.
Ну, ну это же не Volkswagen. Ну, не знаю, не берусь утверждать. Так, здесь у нас чуть-чуть есть трещинки, фары без, э, фары без мух, без землі, без води. Задній ця бампер теж фарбований, накладка. Тут наклеїли плівку, а оця історія фарбована нижня. Трошки є царапини, не знаю від чого. По бамперу дрібні поверхневі. Ліхтарі. Трошки чорна фарба плями є. Якийсь дивний зазор зараз глянемо. Так, тут у нас палець зайшов. Ну тут трохи менше, да, тут палець не зайшов. Так, антенку переклеювали трохи. По даху все гаразд. Тут такий ось тюнінг, щоб не забували, хто перед ними. Так, камера в нас заднього вигляду ховається. Рижиків нема, тут якась дуже груба шагрень тут. Треба переглянути, можливо, щось підремонтовували. Сервопривода нема.
Это ж
Е, оця історія дуже хлипко тримається, цей хром.
он
Це щось, мабуть, тюнінговий якийсь, бо...
Это часто хреновина отрывается у всех. Вот здесь ручка есть.
Угу, бо... Да, да. Дуже...
Эта хрень держится на солдатиках, которые цепляются болтами.
Угу.
Поэтому ее, наверное, оторвали э, черную оригинальную. Ну и поставили там хромированную.
Угу. Дуже воно так хлипко. Так, тут у нас не відкручувалось, підігріви виглядають адекватно, кілька царапин незначних по пластику. Будівельну техніку тут не возили. Є багажна шторка.
Наші плюс два сидіння. Одне, мабуть, відкриємо. Відкриємо те, на якому сумка. Опа. Еп. Такі от вони для діточок або для... Так, це там...
Не совсем взрослых людей.
Да. Та нехай несуть. Якось у мене не дуже вдається. Ага. Тому треба до, багато сили. Опа. Так. Тут, мабуть, можливо, навіть дуже навіть рівний пол вийде, коли скласти.
Должен быть.
Так, це у нас тут вологи немає. Дата, не дата, не знаю. Вологи немає. Тут ще ніби щось має ховатися.
Там за- докатка есть.
Так. Це все в нас тримається. Ні, ні, то я дивлюсь, щоб якщо я підніму, щоб воно все туди не заховалося. Так, тут у нас.
Там вот этот рычаг нажмите, там вот.
Угу.
Вон второй такой.
О, ага. Ого, тут все серйозно. Тут все серйозно. Навіть шумка є додаткова. Ось, докатка, ну, пару раз, можливо, і ставилась. Д Т П по задній частині не було. Два буксировочні проушини. Якщо одну хтось пролюбить, то є друга. Ага, ну добре. Так, по ліхтарях. Депо, до речі, задні ліхтарі не оригінал. Щось тут було. Або з ними щось сталося, або... А цей правий оригінал. Так. Крило без зауважень. Є дрібні царапинки. Ось, машинка, я так розумію, не полірувалась, бо такі б царапинки поубирались.
Ее никто не полировал.
Так, оці пластики не фарбовані з цього боку. Гума однакова. Ззаду слабіша, міліметра чотири. По колодках там міліметра чотири залишку. Це, я думаю, відсотків тридцять-сорок. Ось. Пластики тримаються, зазори, двері. Двері ніби норм. Якось мені дивно, ці пластики так виглядають по-різному. Якось так трохи. одинадцятий рік скло, переднє скло не тоновано, форточка одинадцятий рік, задня дверка одинадцятий рік. Ригеля не регулювалися. Тут теж не регулювалися ці ригеля. Двері не відкручувались.
Ну, так ніби теж не відкручувалось. Ось. Так. Ключик, дзеркало, там дрібні царапинки, тут теж затонований поворот, повторювач. Зазори по крилу двері нормальні, між дверима нормальні. Диски без зауважень, крило, зазор, все ок. Номер під лобовим склом. Так.
У меня для дома Туарег.
Угу.
Вот я не, даже не знаю, сколько мы топлива на нем тратим. Я раз в неделю бак заливаю и по барабану.
Так. Міряємо а, фарбу сто одинадцять, сто. А, ні, не потрібно. Так, тут щось смітинка попала під лак під час фарбування, досить така велика.
Ваня у них не очень.
сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят три. Ну, там де-не-де теж є смітинки. сто п'ятдесят чотири. Жабо не поломане. Перший раз бачу такий прикол.
На них постоянно такой прикол.
Да?
Какая-то хрень приклеится, чтобы, видимо, эта полоска не царапала.
Угу.
У них полностью вот эта вот пленка какая-то там.
Да, таку, таку штуку перший раз бачу.
Вместо резинки у них стоит.
Так, сто шістдесят один, сто шістдесят вісім. Ну, я підозрюю, що там ото основна історія спереду справа. сто шістдесят три, тут просто фарбування без шпаклівки. сто дев'яносто п'ять. А тут уже десь шпаклівка має бути. сімсот тридцять три, п'ятсот сімдесят п'ять, п'ятсот, чотириста п'ятдесят дев'ять, двісті п'ятдесят три, сто п'ятдесят три, сто дев'яносто шість, сімсот десять, сімсот вісімдесят вісім, п'ятсот дев'ятнадцять, двісті тридцять вісім, двісті тридцять вісім, сто п'ятдесят шість, сто сімдесят п'ять. Ну от, де пластик, відповідно, поломаний, бампер. Отак десь стовпчик, мені здається, якийсь. Ось сюди прям чітко стовпчик. Ну, скажімо так, без м'я-, без м'яса, але дуже схоже на те.
Этого уже не узнаем.
сто шість, сто п'ятнадцять, ліве крило сто три, сто три, стійка лобового скла сто двадцять два, сто шістнадцять, сто шість, Задня ліва дверка сто шість, ой, задня, передня ліва сто десять, сто шість, сто вісім, дев'яносто, сто два, сто п'ять, дев'яносто один, сто п'ять, сто двадцять, заднє ліве крило, сто сім, сто один, сто вісімнадцять. Пам'ятаєте, що цей ліхтар чомусь мінявся боковий, але сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто тридцять чотири, ну, трошки щось тут трошки є підвищені показники. дев'яносто шість, сто двадцять вісім. Ну, що я можу сказати, як є. Задня дверка сто двадцять один, сто три, дев'яносто п'ять, літери не переклеювалися. Тут у мене шагренька ця викликала питання вісімдесят три, але по товщині нормально. сімдесят сім, сто дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто один. Заднє праве крило сто двадцять три, сто тридцять п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто два, сто три, сто одинадцять, дах дев'яносто дев'ять, передня права дверка сто сімдесят п'ять, ой, задня права двісті чотири, сто сорок п'ять, сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят один, шпаклівки я не бачу, двісті вісімнадцять, сто тридцять вісім, двісті сорок чотири, двісті сім, двісті десять. Проєми я там не міряв, п'ятдесят вісім, шістдесят чотири, проєм не, не пошкоджувався, п'ятдесят. Гляну трошки подушку, але нема в тому сенсу великого. Ну, подушка на місці, там чорна, погано видно, але, але, ну і дах, він би поламався, перетягувався, аби подушка спрацьовувала. Так, дверка передня права сто чотири, сто три, в нас були питання в неї по регулюванню, сто дванадцять, але, але ригель регулювався, але так ніби вона не відкручувалась, сорок сім, шістдесят п'ять, шістдесят чотири. Так, йдемо далі. Переднє праве крило сто п'ять, сто один, сто один, сто три, сто три.
Проєм водійський п'ятдесят, крило не відкручувалось, сорок сім, шістдесят один, задній лівий проєм, чи я вже міряв, шістдесят сім, сорок два, п'ятдесят сім. Е, яке резюме? По кузову у нас капот фарбований. В цьому локальному місці був ремонт, є шпаклівка максимум, там вісімсот, здається, показувала. Там трошки решіточка тріснула, бампер, я впевнений, тут був тріщина. Е, ця дверка регулювалась, передня права, вона має скло п'ятнадцятого року, але вона так ніби не фарбована і не відкручувалась. Задня права дверка фарбована, без шпаклівки, проєми цілі. Ну і тут десь якась притертість була по пластику, бо він не стоїть. Так, заводимо зараз машинку. Помилок там по діагностиці практично не було, коробка механіка, тому по коробці нема. Подвиг... Ой, ви казали м'якеньке щеплення, ну не знаю. Як, як нам...
Нормально.
<laughs> Да, ну, може ви Бігфут? Не знаю, ну воно прям жорстке.
Не знаю.
Таке ж саме, як на Дастері, як, як, не, як не гірше. Жорстке, як на мене, щеплення. Так.
Для это еще для, не знаю, для меня это мягко было.
Ну, <laughs> не знаю.
Бывает жестче, поверьте.
Ну, не знаю тоді, де, де воно жорсткіше. Так. Спіралька, контрольні лампочки загорілись, заводимо. Так, дизельок вібрації по кузову особливо нема. Знак оклику, я думаю, це двері в нас, мабуть, якісь відкриті.
Это двери, ремни.
А, ну ні, це щось інше.
Это рем... Он прое... Ну, надо проехать немного, или короче, он пропадает.
Хорошо, це знак цього ручника.
Может, ручника.
Я зараз піду послухаю двигун, трошки притримаю гальма, щоб воно не поїхало. Ну, щеплення.
Там, наверное, что-то есть.
Ні, та всяке буває.
Угу.
Так.
Да?
Да-да, я відкрию. Так, дивимось. Двигун. Такий капот прямо серйозний. Зараз глянемо вихлоп. А, да, зараз я вас попрошу, просто найду, де тут вихлоп.
С той стороны.
Так. Ну, чорненький вже. Ага, а ще раз. Ага. Да, добре, добре. Ну, димності ніякої нема. Ось запах такий, ну, не смертельний, не те, щоб там плюс-мінус норм.
Делают.
Ось. По звуку нічого особливого нема. Зайвого зараз приборку покажу. Нічого не вискочило. Так, двигун. Двигун. Бачу, замок капота крутили, відкручували.
Капот перекрашивали, крутили, наверное. Его же назад надо поставить обычно.
Ну, ні, ні. А, ну, не, не згодний. Тут замок капота саме крутили досить недавно. Так, кліпси, фари в нас заводські, тринадцяте число восьмого місяця одинадцятого року. Капот не відкручували, до речі, по гвинтам. Петлі капота теж не відкручували. Підфарбували, що рижика не було. Не знаю, опорний підшипник, я думаю, міняли. Хоча, може, і ні, тому що нема слідів, що гвинти крутили. Так, тут у нас нічого поломаного я не бачу. Крила. Крила. Крила не відкручувались, гвинти. Завод. Так. Поломаного нічого не бачу. Чиста прозора гальмівна рідина. Так, двигун сухенький. Сухенький. Патрубок цей не знаю для чого відкручували.
Кого?
Патрубок цей не для, я кажу, для чого відкручували? Ну, може, відкручували. От них вони, по-моєму, ця історія у них досить проблемна. Оце.
Там, да, сальники меняются.
Да, там може бути в цьому історія проблема.
Но подтеков нет.
Датчик одинадцять, одинадцять нуль вісім шістнадцять, не знаю, як це розуміти. Або все-таки одинадцятий рік, або одинадцяте число. Так. Турбінку робили. Чи що це тут таке? Щось то тут крутили. Що це у нас таке? Якийсь прийомний патрубок. Якийсь сервопривод. Якийсь сервопривод. Ну, тут трохи лазили, чистили. Тут трохи лазили, чистили.
Двигатель, когда приехали, да, помыли сверху, все.
Угу.
Это уже что насыпалось.
Так. Вона ж, вона ж кришка, вона ж щуп.
Стандарт.
Надо протирати, але так бачу, посередині мастило, дизельне чорне. Дизельне чорне.
Еще белого не видел, непрозрачного.
Так. Так, що тут у нас? Коробочку вже відкручували. Видно, картер коробки передач від двигуна відкручували. У цих моторів, до речі, туге щеплення має бути. Ось на цих двигунах. Так, ця фара права нуль два, нуль два нуль сім одинадцять.
Меняли счепление. сто пятьдесят тысяч должны были уже счепление поменять.
Ну, по-різному буває. Так. Крила ніби не крутили.
Ну, не сказал, что, кстати, в один и пять тугое сцепление.
Ну, на дастерах, як мінімум, воно туге.
Ну, Дастер это отдельная история. Там сама машина тугая.
Ну, ну, тут ржавеньке.
На Меганах такой же движок, отличное сцепление. На Вито тоже.
Ну,
Канго тоже хорошо. На Дастерах не доводилось.
подушку відкручували двигуна. Тут не знаю, а тут крутили. Так, Т Н В Д зверху. Тут щось якась мастіка. Що це за жижа, я не знаю. Потрогаємо її. Ага, вона липка. Вона липка. Двигун так-то сухий, але він помитий. Помитий не вчора, помитий колись. Помитий колись. Захисту пластикового металевого двигуна немає. Так. Фільтр зручно міняти. Єдине, що через щуп можна теж відсмоктувати масло.
Угу.
Потіють всякі ці вакуумні клапана. Там на коробці в районі сапуна, щось таке теж є трохи запотівання. Ну, я думаю, з часом можуть повилазити запотівання найближчим. Щось може повилазити, не без того.
С одиннадцатого года время идет.
Ну да, це ж не нова машинка. Стартер тут міняти. А, я, до речі, перепрошую. Я сказав, коробку відкручували. Це два гвинта кріплення стартера. По коробці гвинт на, на, наче на місці. Вон там він більший, це кріплення стартера.
Ось, тому по коробці перепрошуємо. Це вакуумний регулятор турбіни. Крутили, можливо, міняли. Я думаю, тут якась була історія по турбінці, щось вона не додувала і шукали причину.
Она знает.
Думаю, щось трошки шукали причину. Є,
Она, она не додувает из-за актуатора, бывает.
є така бірочка по заміні ГРМ.
Когда мембрана в актуаторе пробивается.
Тут ремінь ГРМ.
Тогда меняют.
Ось. Ну, якщо вірити, вірити цим цифрам, буквам, ну, ніби схожі на правду. По капоту у нас отут був ремонт, видно, герметиком підмазали. І в нас щось я ще кажу, ні, да. Але фара при цьому рідна зберіглася, тобто якась така дрібна була історія.
У них очень сильно секутся вот эти клыки и часть капота. Обычно они их не перекрашивают. Но тут что-то араб перекрасил.
Так, тут ніби все добре. Рижиків немає. Ось. В цих моторах проблемні вкладиші колінвала. Їх можна міняти, знявши піддон, не розбираючи мотор.